Друзі, в Одеській області катаємось по клієнтах, розвозимо наші каталоги. Дивіться, в нашому каталогі є абсолютно все, що є в нашому каталогі, є в наявності в компанії SPRAYAGRO. Це розпилювачі по брендам teejet, Електроніка, teejet geoline. До речі, зараз оці комп'ютери є в акції на 5, 7, 9 секцій по акційним цінам в зборі з блоками керування. Хто думав поставити собі систему виливу, то, будь ласка, звертайтесь до наших менеджерів. А ще хочемо нагадати, що в нас великий вибір фурнітури для оприскування. Камлоки, кришки на баки, фільтри. Це по італійському бренду Geoline. По Geoline у нас ще є ось такі комп'ютера. До речі, в цьому сезоні мають приїхати нові комп'ютера. Слідкуйте за нами, ми обов'язково покажемо в наступних відео, які це будуть комп'ютера і з чим вони будуть працювати. Також приїдуть підрульки від бренду Geoline і Собас блоки.